Друзі, всім привіт! Ось такі вугрі чотири дюйми у кольорі морква, Rotten Carrot. Приманочка сто міліметрів до загибу хвостика. Чудовий варіант для ловлі як судака, так і щуки, так і сома. Для окуня вони будуть трошки великувати. Ця приманочка дуже універсальна. Вона ловить як щуку, так і судака за рахунок своєї форми та гри, тому що є приманки, які чисто більше розраховані на щуку, а є на судачка. Ці приманки активно збирають усю активну рибку, таку як щука та судак. Дуже чудовий, гарний варіант. Ось така приманочка. Ось в такому кольорі. Це у нас хіт сезонів. Вже дуже полюбилася ця приманочка нашим риболовам. Друзі, кому цікаво, щоб отримати асортимент з нашими приманочками, зробити замовлення, переходьте за посиланнями в описі, Instagram та Facebook. Пишіть нам в приватні повідомлення, ми надамо, надамо вам весь асортимент з простою формою для замовлення. Ось така ось приманка. Дуже гарно виглядає, дуже гарно грає у воді реалістично, як вугор, як п'явка, як щось таке подібне. Працює вона як на джигу, так і на рівномірній проводці. Можете використовувати в деяких місцях. Має довжину, ще раз повторюся, сто міліметрів до загибу цього хвостика. Активна приманочка. Дуже класно, реалістично грає в воді, дуже полюбилася. Можете побачити в нашому інстаграмі та фейсбуку дуже гарних трофейних судаків, яких ловили на цю приманочку. По навіть вісім, вісім сімсот були кілограм попадалися хлопцям з Тернопільщини. Це така хіт, хіт сезону. Дуже гарна тема. Це воно схоже дуже на саважгірівські вугрі. Мають форму, проте в них немає таких розмірів. Вони в них йдуть у дуже великому розмірі сім, шість, вісім, десять дюймів. А це ми зробили четвірочку, чотири дюйми. Гарна тема, дуже, дуже класна. Мені подобається, що вони універсали, вони і щуку, і судака ловлять. Бо буває, є щука і судак, а ловиш приманкою. Вона більше люди не знають, розрахована на судака, а ловлять нею щуку, а щука не бере. Тобто, ну, треба, є дуже багато приманок, і вони усі мають свою, свій, своє цільове направлення. Ця ж приманочка, вона універсальна, така ж універсальна, як і деякі інші приманки з нашого асортименту. Є, звичайно, ці, які мають повне направлення для конкретної риби, там, наприклад, щуки або судака.
Друзі, пишіть коментарі, підписуйтесь на наш канал. Будемо раді всіх бачити. Ось така гарна приманка, як колір Bite Breeze, морквочка. Там дев'яносто дев'ять і дев'ять відсотків цей колір повторили. Все дуже гарно та чудово виглядає. Всім дякую, всім усього найкращого, бережіть себе.